HomeDome. Китайське щось брендоване під HomeDome. E2400 LFP. Трапився зустрічний струм. Так зненацька. На третьому році війни. Взяв і трапився. Тож як він зненацька трапився? Станція, напевно, AC не будемо навіть вмикати. Чи вмикається взагалі? Не вмикається взагалі. Ні, вмикається. Запускається. AC Out навіть запустилося, але немає помилок. Ну і зрозуміло, що немає виходу 220. Та, виходу немає. Ну що ж, я думав, перша зима була важкою, люди не знали, розібралися, поплатилися, так сказати, і навчилися. Але ось третя зима дає зрозуміти, що наші люди не обучаємі. Добре, що більшість з них платежездатні. Розбираємо. У мене якесь дежавю, бо я щось схоже ніби колись бачив чи вам показував. Але я не пам'ятаю, коли і що. Тішить хіба той факт, що включається по низькій, а це значить, що низьковольтна частина жива і проблема тільки по високій. Питання, чи вижив процесор, ну а далі чи достатньо платежездатний власник. Бо варіант просто продіагностуйте мене не влаштовує. Якщо вас діапазон не влаштовує, навіть не шліть на діагностику. Бо діагностика з нестандартними речима – це, як правило, 90% ремонту. І просидіти над цим чудом 3-4 дні, запаяти купу дорогих деталей, а потім виявиться, що вам не треба, мені то теж на що не треба. Так, ще десь щось тримається. Чи ні? Чи воно десь на теплопрокладках? Та, теплопрокладки. Отак. Оба. О! Красота! Та ти що? Та й отаке. Отам субмодуль синуса. І нам треба зрозуміти, чи він живий. Інвертор такий я бачив точно. І я пам'ятаю, що я його не зробив, бо чи не було драйверів, чи були якісь нюанси. Я почав, багато чого зробив, але воно не дійшло. От випалені резистори, що попалили релюшки. Це саме вони погоріли як наслідок. Бо коли пробило транзистори, а потім станцію вмикали, це, скоріше за все, резистори предзарядки шини, то вони обвуглились. Тобто станцію довго мучили тим зустрічним струмом і, очевидно, замучили. Є слід дуги, і це не я і не зараз. Тому хезе. Тут короткого нема, тут напруга залишкова на конденсаторах, треба розрядити. 45 вольт ще є, щоб зараз не покусало мене.
Значить, низ цілий. Запобіжники цілі, бо інакше би на клемах тут не було напруги. Добре, нас цікавить верх. А верх це є DC-шина, і шатківниця, і синхронник. Схема на резонансному перетворювачі. Ось дросель, конденсатори. Все залито лаком, так як я не люблю. На DC-шині, без сумніву, в нас буде коротке. Є. І тут у нас раз, два, три, чотири транзистори. Це є 4 транзистори, скоріше за все, шатківниці. А де синхронник? Синхронник в нас тут. Тут виглядає добре, але і в попередньому незремонтованому було щось схоже. Висока напруга в мене піднімалася, а далі їхати воно не хотіло. І наскільки я пригадую, субмодуль був зйомний, тобто його можна було відкрутити. А це є дуже добре, бо ми зараз зможемо собі його діагностувати. Надіюсь, я не помиляюся. Тільки залишилося трохи йому підрізати яйці. Тут він приклеєний. Отак. Так, знімається легко. Дежавю 100%. Ага, та, я там мікросхеми вивчав, здував то все компаратор, і воно мені не поїхало. Добре, міряю зараз. Шкрабаю собі по конденсаторах лак, щоб було легше. І пішли по живленнях. 16 мВ падіння, це по суті коротке. Лінійний стабілізатор по входу 16, по виходу 16. Здуваємо, міряємо, чи то перед ним, чи за ним. Стабілізаврик на 3,3 вольта, навіть якщо копитця не відкинув, то він вже не свіжий. Він пробитий на землю по виходу. Це дає певні шанси. Земля в нас не тут, а де в нас земля? Перша земля. Це земля. І десь є в нього вхід і є вихід. І незалежно від того, де що є, 15 міліом. А по виходу нічого. Треба брати даташит і дивитися, де в нього вихід. Я так розумію, що це по виходу нічого. А що ж коротить по входу? Знов драйвер комунікації, без якого воно не буде працювати. Дивлюся даташит, заживлюю, визначаюся. По 3,3 вольти, де короткого ніби як нема, споживання 60 мА. Для голого проца це трохи забагато. От видно, що гріється саме проц. Це хреново. І то ми ще не розпаювалися там, де коротке.
Він теплий. Я не впевнений, що добре, і я пам'ятаю, що він в мене не шевелив копитцями. Тобто була схожа ситуація, що я міняв стабілізатор, здув мікросхеми по короткому, а проц в мене не захотів жити. Добре, розпаюємось по входу. Тут 3,3, значить 5 або більше. 5 вольт, та і в нас гріється та сама історія. У нас калиться та сама мікросхема, пальця не потримаєш. Я думаю, сенсу немає пробувати далі рухатися. В результаті я знаю, що тут ТМСівський процик, на котрий немає прошивок, ТМС 320 від Texas Instruments. Знаю по даташиту, що таки приходить 5 вольт, з них формується 3,3. Знаю, що спалений 8-канальний буфер. Оце ще якраз йде на то діло. Тут ще є щось на зразок у Еленки. Теж 8-канальний перемикач Дарлінгтона група. Це, мабуть, керування релюшками і всім іншим. Хитання відбувається сюдою. Ну і порти проца. Порти проца тут зараз видно, буду продзвонювати. Крім того, бачу по двох вторинних напругах, а це 12,5 вольт короткі на платі, стабілізатор в короткому. Тобто маємо стабілізатор раз, драйвера там 2 і непонятна історія з резисторами 3. Отаке. Шкрабаюсь, дивлюся, здуваю мікросхему буфера, чи немає проблем по портах, чи не вибиті порти. Хоча сракою чую, що історія тут типова. Перша станція була абсолютно з ідентичними симптомами. Згадав, то був Percon, півторачка в мене з таким інвертором. І там в мене не піднімалося живлення на синхроннику. Дай, думаю, попробую. Мікросхему маю, бо для Перкона купляв пару штук. Лишилися, впаяв. Стабілізатор правильний куплю завтра. Розпаюю драйвера, горілі резистори предзарядки. Знаходжу пробиті діоди в живленні вихідного каскаду. І, що найгірше, в мене є проблема з струмоміром. Тут я нелогічний для порівняння, і я бачу, що пробитий. Пробитий причому по низькій стороні, по холодній стороні. Десь треба ще шукати, купляти, бо я точно не маю в наявності струмомір. А тоді то діло можна буде включити і дивитися, чи воно подає ознаки життя. Даташит на токомірку є. У мене замикання по одній з токомірок виходить земля на ВЗЦР. Бачите, тут написано, що це є вихід опорної напруги нульового струму, тобто калібрація нуля, і воно замкнуте на землю. Так бути не має.
В Україні не знайшов, мені треба 65 амперну. Причому якось воно тут дивно іде, а є 60 амперна, 65 ампер, і в неї 30,8 мВ на ампер. Звідси можна побачити, що вони несумісні, тому що в залежності від струму максимального в них іде зовсім інше значення по виходу. Якщо я візьму доступну в нас, а в нас продаються в Україні 100 амперні, я тільки бачу, вони на екофлячки йдуть, то в мене буде сильний розбіг і неправильні покази. Це не підходить, а значить, нам таку мірку треба замовляти з Китаю, а це місяць плюс. Отаке. Незалежно від того, чи вижив процесор, нам треба місяць часу, щоб приїхав токомір. Відповідно, треба погодити з власником. Карточка є, адреса є. По ТТН, по прізвищу, по телефону, по моделі станції, по назві станції в пошті я не можу знайти переписку. От чому я бакланю і не відповідаю в основному на листи, де немає конкретики. Я тепер не можу знайти, чия ця станція. Почався аврал, листів мільйон. Як я маю знайти, коли то було? Бо воно стояло, воно довго їхало, може ще не зразу відправило. І хрен знає, коли про ту станцію велася переписка, з ким і як. Ладно, в сторону, хай лежить, поки власник сам не подзвонить. А чому я сам не подзвоню? Телефон ж є і на листочку, і на коробці, на накладній. А дуже просто, тому що я не перший раз замужем і щоб не було як з моєю першою жінкою. Щоб хтось не сказав, я такого не казав, або я забув. Тобто виключно переписка, щоб не було ніяких неточностей і виясняння потім, хто кому що, чому і на що. Світла небагато, бо їдемо на батарейках. Чомусь БМС-ка активна, на повністю виключеній станції була. Не знаю, чи це для них нормально. Поки мене не це цікавить. Мене поки цікавить. Включайся. Відновив до стану, коли синхронник мав би запуститися. Але хрен там, синхронник мовчить так само. Синхронник мовчить. Живлення на платі субмодуля присутнє. Мікросхеми. Все там попідключувано. Але воно не їде. Синхронник не запускається, високої на банці немає. Продовжувати далі сенсу нема. На жаль.